Так, все теж 24 жовтня. Місто Гусятин. Славне місто Гусятин. Так, це ота яма, яку ми вже знімали при виїзді на дорогу. Ось вона. Ми її проскочили. А тут хочемо показати вам, які тут дороги теж якісні. От розрили вони, розрізали, порізали, оці от котловани полишали, і це вже дуже ой-ой-ой. Дуже, до речі, багато часу ці котловани розриті, ніхто їх нічого з ними не робить. Треба ж, хлопці, треба щось латати, треба щось робити. О, тут неможливо їздити по тих дорогах. Тут таке відчуття, от Гусятин, наскільки я знаю, дуже старе місто. І таке відчуття, що від його заснування дороги не ремонтувалися просто. З часу його заснування цього міста. Очільнику міста тут ганьба за те, що він допускає до такого от, що ти їдеш по тій дорозі і не знаєш, куди ти маєш дітися. Зі всіх сторін ями, то не просто ями, а такі розриті колодязі. Вони їх вирили і в них вже ще сильніше почала вибиватись яма. Замість того, щоб заліпити. Ну, зрозуміло, що гроші з бюджету, може, якісь на це все і виділялись, бо тому що якби не виділялись, вони б робити це все не почали. А так вони почали, але щось затихли. Почали, але не закінчили. Тут ми практично їдемо в керунок центру міста. В центр ми повертати не будемо, звичайно. Нам там робити нічого. Там є теж дуже чудові знаки. Ось один наглядний приклад.
По кругу.
А тут теж мав бути знак, його нема. Так, нам по кругу, наліво. О, тут вже ближче до центру навіть якась розмітка почала появлятися. От, може там в центрі і нормальна дорога, але тут на в'їздах і виїздах з Гусятина це страх, це кошмар такий, що просто капець. Хто ж це допускає до такого? Тут колись була дуже велика яма, і бачу, заліпили щось трошки. От, але є і позитивні зрушення в цьому місті. Хочемо показати вам оці от, бруківочку на тротуарах. Вона поміняна недавно, ось бачимо, стоїть блоки, її роблять. Тобто щось все ж таки трішки робиться. Ну недостатньо це все жваво, треба якось це все жвавіше робити. Так що ось таке у нас місто Гусятин, Тернопільська область.
Шановний пан мер, зверніться, будь ласка, в ті дорожні служби, хай вони якось реагують, надавіть на них, натисніть, ви маєте якісь важелі, рычаги, потягніть за них, пошарпайте, щоб вони щось трошки робили, тому що це бардак.